Та з магазина L C Waikiki. Це найбільший магазин L C Waikiki на півдні України. Знаходиться він в Одесі, в торгівельному центрі «Острів». Хочу показати вам, як гарно вдягнуті манекени у них. Сумка з цією білою, білою сукнею гарно поєднується дійсно. Ну і тут, от, наприклад, сукня тисяча сто, сумка вісімсот двадцять дев'ять, взуття дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Класно, що все написано, що по чому вдягли. Гляньте, як вони сорочку на неї класно поєднали. І, до прикладу, така сорочка коштує, взуття, бачу, блуза сімсот гривень, ось ця жовта. Багато новинок приїхало. Я і, ну, акції також покажу, то що акційні я показувала позиції вам в минулому випуску. Ось тут все як зі знижками, а там і навіть купальники, і туніки нові, і багато різних шорт приїхало, сорочок, прям і футболочок дуже багато новеньких. І вони ще, ще ставлять новинки. Так що поїхали. Буду сьогодні також робити примірки в L C Waikiki, поки зранку прийшла, ще людей не так багато, можна попримірятися. Сподобались ось ці сорочки, навіть підійшла до дівчат, спитала. Бачите, написано L C Waikiki Dream. Я думаю, може, це з того залу ж це, де вони піжами, там, ну, білизну, а вони кажуть, ні. І ось оця вся колекція, це також Dream, ну, купальники, літня, а тут написано туніка. Дуже файно виглядає. Сорочка, по-перше, дуже легенька, оця в білому кольорі. В неї класний рукав. Хочу прям показати. Класна. Гляньте, яка вона тоненька і подовжена. Я люблю таку довжину, от, дійсно для пляжу, там навіть поверх купальника вдягти. Рукав зручний, він не затягнутий. Ось тут, бачите, як він буде легенько. Взагалі класна. Оця туніка для пляжу, вона просто супер. Так, їх навіть і не так багато залишилось. Ой, а тут що таке? А, це сорочка просто впала. І ось в такому кольорі ще. То цих більше набагато. Вона точно така ж, тільки колір більш такий молочний, чи як оце вершкове масло. Ціна також сімсот сорок дев'ять. І з цієї колекції зараз покажу на манекені в синьому кольорі. Ні, вона трішки інша, оця була. Бачите, тут якось рукав по-іншому зроблений. І я не знаю, чому вони на манекена вдягли. Оця, ну якось вона п'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижки, трішки гірше виглядає, чим інші. Ну, як для літа, просто колір такий, да? І мені здається, що та біла, молочна, взагалі класна, та й біла класна. От люблять люди на пляж біле вдягати. Ось вона на манекені, показую, як виглядає. Та ще й з цим зеленим купальником. Я чомусь не знаю, це поєднання якесь дивне. Зелене з синім. Вона і нічого, ця сорочка синя, якби на ній був іншого кольору купальник. У мене вже у мами дві такі туніки. Ось оцієї по знижці їх купую. Вони по знижці потім, от одну купувала за сімдесят чотири, одну навіть за п'ятдесят чотири, а поки вони п'ятсот двадцять дев'ять. От уявляєте, як вони потім розпродають? Ну, це вже, це вже коли там, мабуть, в серпні місяці такі ціни п'ятсот двадцять дев'ять, а ще туніки класні. Ось такі з бахромою і з, і з різними написами. Ну, вони, мабуть, кожного літа міняють ці написи, а модель, ну, просто вона залишається модель, тому що вона дуже популярна. Знаєте, їх було багато кольорів, дуже багато в перших моїх оглядах.
А зараз, гляньте, як мало залишилось. Вони, мабуть, і до знижок не доживуть <laughs> цього разу. А може, ще завезуть. шістсот сорок дев'ять ось така туніка приїхала. Вон нічого, така по довжині, знаєте, більш подовжена. Затягується попереду, і вже якийсь малюнок інший, не так, як от, знаєте, один і той же малюнок, ось такий, наприклад. Оце один і той же малюнок, такими як смужками, шістсот сорок дев'ять в чорному кольорі. І це також з бахромою. Так, відійду, покажу. Ось я такі не можу знайти, де вони шльопки ці блискучі, гарно виглядають. І також шістсот сорок дев'ять ось така туніка, кольорова. І такого плану, ось як вільного крію, ця, е, також туніка з рукавчиком. Так, оце коштує, тут сукня написано сімсот сорок дев'ять, а там написано і також дрім. Ну, як літня сукня, тут написано саме туніка. Хочу вам сказати, що розміри у них ідуть з тридцять шостого по сорок восьмий. Вообще, в ці Вайкікі шиють великі розміри, більші, ніж в цьому, в Сінсей три ікс ель. От, отут найбільший розмір є три ікс ель. Ну, до прикладу, так, кому великий розмір потрібен. А найменший розмір у них, у них є ікс ес, у них нема два ікс ес. То вже треба йти в дитячий, кому от потрібен, ну, меншого. Тут такі дитячі, знаєте, вже не як на дорослих. Так, шортики я вам показувала, от купальники також трішки покажу новинка. Ось оце дуже гарна новинка. Вообще вперше бачу ось цю резинку, вона мені подобається на сукнях. Класно, буде тримати все. Слухайте, силіконова ще тут оця ниточка. Ну, це взагалі новинка класна, ще й колір такий приємний. Фактура за що цієї резинки, взагалі-то красиво. п'ятсот сорок дев'ять, ну тут знижка, ні, був шістсот дев'яносто дев'ять, двадцять один відсоток. Фіксуються лямочки. Вона йде від розміру тридцять шість по сорок шість. Слухайте, який класний купальник. Взагалі-то супер. Мені подобається, мені подобається, що ось ця рюша зверху, силікон і оця резинка. Це ну, фактура суперська. Так, із інших купальників, мабуть, я все показувала. Блискучі ще з'явились ось в такому кольорі. Ой, це взагалі ніжно виглядає. Красиво, так як топ зроблений рівненький. Ще і, бачите, на одному плечі прикрашений більше. І гляньте, як лямочка ця красиво ззаду буде. Одна звичайна, а одна ось таким, ну, оце кільце, воно буде якось виглядати так ефектно. триста дев'яносто дев'ять новинка. І до, до цього йде низ купальника. Так, і низ коштує двісті п'ятдесят дев'ять, низ зі знижкою з розміру тридцять чотири по сорок чотири. Нормальний низ такий, буде все прикривати, не, не ці, не стрінги. І тут розміри з тридцять шостого по сорок шостий. Так, це все я показувала. Гляньте, яка сумка красива там з пальмою. Зараз, якщо знайду внизу, покажу вам ціну. Ну і вже всі інші, мабуть, я вам показала. Так, оцей зелений покажу, тому що він йде на знижці. Ну, в неї суцільний на манекені вдягнутий, ну тут нічого, так оцей топ зроблений красиво.
триста дев'яносто дев'ять, двадцять сім відсотків знижка. І ось так, також двісті дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка. Так, а тут, ну, знижка на оце парео красиве, триста п'ятдесят дев'ять, блискуче. І також купальники глянемо. Ось такий, гляньте, як красиво зроблений. Тут весь такий драпірований. Так, такий купальник коштує вісімсот сорок дев'ять. Щось у них тут прям намальовано, бачите, що воно тобі талію робить то, то, тоншою, я так розумію, така модель. вісімсот сорок дев'ять з тридцять шостого по сорок восьмий він буває. Ззаду закритий. Ну, ось так. Так, і ринка така з'явилася, гляньте, не було. А вони тут трішки вивішують, дівчата ходять зранку. Оце можна затягнути з двох сторін і буде крюша внизу. п'ятсот сорок дев'ять на знижці. Ну, може, і не новинка. Як воно так? Чи до, вони докладають цей товар? п'ятсот сорок дев'ять, двадцять один відсоток знижки, чи зразу приходить, як треба ставити знижку. Класно, тут буде жата тканина, дивіться, і буде так затягуватися. Скажу вам, які бувають розміри по два ікс ель, ось оця кофтина. І тут з цієї колекції така жата висить сорочка, але вона така не туди, не сюди, я б сказала, <laughs> не коротка і не довга. Так, чотириста дев'яносто дев'ять, двадцять три відсотки знижка. Так, і ось оці штани сімсот сорок дев'ять, вони йдуть без знижки, точ-в-точ до цієї майки. От, один в один, бачите, тканина. Класно, зараз я навіть це все так от зроблю. От, класно буде. Ну, мені здається, непогано все, як от, ну, не знаю, в одному кольорі, може, не всім таке подобається і в одній фактурі. Бачите, як у них хитро, у них завжди одна частина зараз іде зі знижкою, а інша йде без знижки, щоб купували разом. сімсот сорок дев'ять, і ці штани бувають від тридцять четвертого до по сорок шостий розмір. Ну, такі, ну, широкі штани на резинці з двох сторін. Тут є така поличка, називається LC Waikiki Vision, як бачення LC Waikiki чи як тренд LC Waikiki, вони її змінили. І хочу показати, ось така сорочка. Оця сорочка довжина класна, вона більш коротка. Так, оце, що це у них за таке? А, котон, котон, це ось їхньою турецькою. вісімсот сорок дев'ять. Оце не котон, а льон, кетен. Оцей кетен – це льон, а памук то... То, <laughs> то, коротше, памук, сама запуталася. Це льон, вісімсот сорок дев'ять гривень. Така сорочка є по розмір два ікс ель. Тільки якось нитки, я не знаю, чомусь нитки, бачите? Ну, нічого, можна пообрізати. А так вона по текстурі дуже така щільна. І що тут таке гарненьке? Ось ці штани мені подобаються. Ой, нормальної такої довжини, не сильно довгі і не короткі. Така, ну, Гарненький цей гудзик, да? Красиво сюди підібраний. дев'ятсот сорок дев'ять по сорок шостий розмір. Також дуже щільна тканина. Ось оцей льон, він такий, знаєте, прям щільний і, як не те, що накрахмалений, от тримає форму. Не, не м'яко лягає. І ззаду є карманчик. Сподобалась мені ця колекція. Подобається така тканина, отака товста. Тут уже на знижці у нас, що це також кетен. Да, також кетен чотириста дев'яносто дев'ять, оце льон, отакий і колір льон. Так, вона просто в іншому місці висіла. Я, мені здається, минулого разу її показувала в іншому місці вона була. А ось отакі сині гарні не показувала. Видно, що новинка, їх багато. п'ятсот сорок дев'ять гривень з розміру тридцять чотири по сорок чотири. Такі вони як класичні. І тут вони з цими застібками, прикрита ця змійка, два кармани. Нормальної довжини, не супер укорочені. Так, ну тут немає цього напису кетен. Ну ладно. І зверху ось така висить. У них взагалі так вони люблять таке зелене з синім поєднувати, я дивлюсь. шістсот дев'яносто дев'ять. Така сорочка знову, це така тверда тканина, знаєте, як, я не знаю, ну не те, що мішковина, от льон, от полотно льон, от така, як вишиванки роблять, прям така щільна і товста, і з карманчиком, і з розрізами, гарно виглядає. шістсот дев'яносто дев'ять з ікс ес по два ікс ель. Хочу шорти показати, до них, до цієї є шорти, до речі. Ось отак класно. Ось з цими шортами, чому вони сині сюди наперед повісили? Гляньте, як класно. Ну, дійсно гарно. Такі шорти також кетен. Оця, а, оце кетен, бачите, льон. Льон шістсот дев'яносто дев'ять з розміру тридцять чотири по сорок чотири. Правильно сказала? Правильно. І ось отак це все виглядає гарно, дуже. Мені подобається така колекція. Тут футболочка просто в такому шоколадному кольорі з таким мінімалістичним написом триста дев'яносто дев'ять гривень від ікс ес до два ікс ель. Що це вони тут поклали? Таке цікаве, тонесеньке таке. Це шорти. Що взяла найменшого розміру, розгорнула ці шорти. Вони коштують на знижці двісті п'ятдесят дев'ять гривень, і знижка на них велика, аж шістдесят два відсотки, а коштували шістсот сімдесят дев'ять. Є від розміру тридцять чотири по сорок шість, тут є тільки найбільший сорок два. І гляньте, які вони класні, вони з карманами, такі стильні, тоненькі, і отак внизу зроблені. Так, сподіваюся, що так я відійду, що їх видно. Мені вони так сподобались за двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, треба ж, звичайно, приміряти, щоб зрозуміти, чому вони їх склали, я не знаю. І також поруч вони от склали також, що це таке, так легенько розгорну.
Тут штани білі, дивіться, білі такі рівні, зі знижкою сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Також льон натуральний, отак я до білої сорочки вам приклала, показала, як воно виглядає. Такі шльопки гарненькі, там аж на самому верху, їх не видно. <laughs> чотириста дев'яносто дев'ять, що вони їх поховали, та поличка, вона взагалі мертва просто. Ну як от? Це так уже я побачила їх. Отут вони стоять. чотириста дев'яносто дев'ять – це те, що рекомендує L C Waikiki. Мені ця полиця дійсно сподобалась. Цих манекенів вдягли нове взуття. Гляньте, то воно класно зроблено з цими такими золотими, ну, декоруванням і виглядає так, як рок-стиль. І воно, е, із екошкіри, не гумове, а саме таке можна вдягти просто в місто. вісімсот сорок дев'ять гривень. І на такій підошві, ось тут навіть покажу, класно виглядають вони. Гляньте, які стильні, дуже стильне. От навіть з цієї, ну от давайте глянемо, да, як з сукнею цією поєднується. Ну, зі шта-, зі штанами мені не так подобається, от з сукнею виглядає дуже файно. L C Waikiki дійсно багато знижок, от дійсно дуже великі знижки, класні. Я минуле відео робила огляд на товари зі знижками і залишу вам в першому закріпленому коментарі, е, ну, посилання на, саме на той випуск, де я от показувала, що от і шорти є зі знижками, і джинси, і дуже багато одягу, є взуття на знижках. Написано блуза двісті дев'яносто дев'ять гривень, до прикладу, от дійсно двісті дев'яносто дев'ять гривень, тут все зі знижками. Класна яка футболочка Hello Kitty. Довжина мені подобається і колір, вона не біла, вона така колір вершкового масла, це в неї спина, вона коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, іде від ікс ес до два ікс ель, спереду такий мінімалістичний малюнок, а ззаду просто супер, причому вона така подовжена, от хто любить такі довгі моделі, вона прям буде, ну, прикривати шорти, от до такої довжини шорти трішки будуть, я тут так хочу вам показати, виглядати, ну, стильно, класно, так молодь любить такі довгі футболки, не тільки молодь, ну, футболка дійсно, ну, супер виглядає цей малюнок. І тут шорти. А, ще ось така футболочка в синьому кольорі. Так, показую вам футболочку цю, вона коштує триста п'ятдесят дев'ять гривень. І тут у нас сімсот сорок дев'ять біленькі такі шорти поприходили. Вони йдуть від розміру двадцять чотири по тридцять два, вісімсот сорок дев'ять гривень. Футболка зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять, сорок відсотків знижка. Просто ззаду немає малюнка. Тут у нас блакитна футболочка, також знову це Disney, Спанч Боб, чотириста дев'яносто дев'ять і малюнок ззаду класно. Ну, е, я розумію, не всім Спанч Боб подобається, але воно якось підобрано класно по кольорам. Блакитності, <laughs> вся губка Спанч Боб, жовте, все воно гарно виглядає. І шорти по шістсот сорок дев'ять, до прикладу, це з нової колекції. Або такі чорні оці потерті, класно так оброблені, шістсот дев'яносто дев'ять, маєчка на знижки триста п'ятдесят дев'ять гривень.
двісті шістдесят дев'ять гривень, ось така маєчка, в- така приємна на дотик, і також колір дуже гарний. Оце у них футболка в такому кольорі приїхала, як, е, дійсно, як вершкове масло чи молоко. От, бачите, і футболка. Футболка трішки світліша, ніж оця маєчка. Мені подобається колір. З джинсами, гляньте, як він, ну, пасує. І джинси зі знижкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять, двадцять три відсотки знижки, ось такі, е, ну, порвані внизу, блакитного кольору, як легенькі більше. Тут маєчка чорна, так, що магія в Парижі, якось так. Е, сто дев'яносто дев'ять замість двісті п'ятдесят дев'ять. Так, джинси ось оці йдуть від розміра двадцять чотири по тридцять два. І шорти. О, це ні, це спідниця, отака обрізана внизу. Спідниця сімсот дев'яносто дев'ять від ікс ес до два ікс ель. Така коротенька спідниця. І ще така маєчка Дісней. Ага, зараз скажу вам ціну. Зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень, сорок відсотків знижка. Гляньте, який в L C Waikiki величезний вибір футболок на любий смак. Написано футболка від двісті двадцять дев'ять гривень. До прикладу, ось тут синя така гарна з пальмами висить. І я вам так трішки покажу по цінам, скільки вони коштують. Їх викладають і викладають дійсно багато таких футболочок гарних у всіх кольорах. Ну, оця триста дев'яносто дев'ять від ікс ес до два ікс ель, отака синя гарна. Хочу глянути з пальмами на знижці дійсно двісті двадцять дев'ять гривень, як написано. Але ж красивий малюнок, да? Так, поки по-, хлопець пішов, він тут викладає їх двісті дев'яносто дев'ять. Вони тут щось змінили, так футболки сюди тепер викладають, все міняють вітрину. Е, тут сто тридцять дев'ять навіть є футболка по два ікс ель розмір. І тут, бачите, на вітрину вони як, ну, таку сорочку вдягли в смужку, щось буде по-новень-, по-новому. Так, ну перейду сюди, ви зрозуміли, бо там викладають товар. Далі такі більш як, знаєте, щільні ці футболки, як мікрофібра от є. Такі футболочки коштують триста двадцять дев'ять гривень. Отут однотонні, а, я зрозуміла, з цієї сторони ви, ви, вони виклали такі, як однотонні, а з тієї з малюнками такими яскравими. Тут дивіться на знижці, яка гарна довга сукня, вона йде з розрізами. Сукня, сорочка, ось так зроблена. С-, ну, ці гудзики як е, е, с-, сховані, да? шістсот сорок дев'ять, тридцять п'ять відсотків знижка, вона йде по розмір, е, тридцять шість, сорок, сорок вісім, оце розмір сорок шість попереду висить. Дуже красивий колір, вона прям довга до полу. Так, прям хочеться до неї капелюшка вдягти. І отак вона зав'язується. Ну, дуже гарна, мені подобається, як виглядає. Це саме я тут у відділі, де вже знижка, триста двадцять дев'ять гривень написано. А тут якась така ось прийшла колекція, ну, як така м, квіт, квіткова, літня.
триста дев'яносто дев'ять блузка жіноча, іде від розміру тридцять вісім по сорок вісім, легенька, з такими рукавами, от просто блузка така на літо. Ну, малюнок, поєднання гарне, вона так розмальована такими приємними кольорами. І тут ось такі штани хочу показати, легенькі, дуже класні. чотириста сорок дев'ять, тридцять шість, сорок вісім. Вони будуть недовгі. Ну, прям от, може, на когось вони навіть трішки коротенькі будуть, класні для літа. Штани дуже легенькі, резинка ззаду, спереду вони такі рівненькі. І малюнок мені подобається, такий літній, красивий малюнок. Зараз так відійду, вам покажу кайфовий вообще колір. Гляньте, здалека так, ну, просто шикарно виглядає цей колір. Красиве поєднання. Угу. <laughs> На цього манекена вони вдягли ось таку сукню джинсову. Так, ну, вона така легесенька. Отут, до речі, ні, одинарна тканина. А, це на вагітних жінок, дивіться. Це для вагітних у них колекція, сюди ближче до LC Waikiki Dream. п'ятсот сорок дев'ять гривень, ось така сукня коштує. Так, я ж розумію, що вона як вагітна зроблена. Так, да, манекен. І дивіться, які тут кепочки гарні, Багама. От дуже гарний колір. Зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень. І сукня також зі знижкою п'ятсот сорок дев'ять гривень. Кеди вдягнуті на ній, ось вони. Такі кеди коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Далі сукня така легенька, зелена, з запахом, з таким рукавчиком. триста п'ятдесят дев'ять, сорок три відсотки знижки, тридцять, від розміру тридцять чотири до сорок шість. Так, отака сукня. Ну, просто звичайна, тут резинка посередині. Трішки нижче колін буде і з такою, з такою як оборкою. Ну, мені вже по поводу цих дзеркал писали в Вайкікі, ну, що маємо, те маємо. Ось такі тут дзеркала, не дуже зручно. Дивіться, ця сукня коштує зі знижкою дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тисячу, але в складі льон шістдесят відсотків. І далі вже поліестер, такі крилишки. Я взяла L розмір, тому що е, тільки L і ікс ель залишились. Зі знижкою, там, де льон, ця колекція, її прям, ну, дійсно розбирають, як я помітила. Є розріз збоку. Ось так на мене L-ка сіла. Ну, нормально, ну, мабуть, М-ка сіла краще. Отут така рюшка гарна, під низом в неї підклада. І мені сподобався цей капелюшок, він прикрашений мушлями, триста п'ятдесят дев'ять гривень без знижки. Що цікаво, що от якраз капелюшки у них навіть по ціні, от якщо новинка, то десь дешевше навіть, чим Сінсей. А зі знижкою так взагалі буде дешево. Ну нічого, так як літній образ, то непогано виглядає. Навіть з моїми червоними <laughs> шльопками. Нормально. Це біленька, біле, біленька сукня, і тут в неї змійка йде збоку.
Так, костюм тройка. Вирішила так, знаєте, спочатку думала по окремості цю сорочку, цю жилетку, потім вдягла, а мені, знаєте, навіть сподобалось, як воно виглядає. Жилетка виглядає з-під цієї сорочки. Сорочка коштує шістсот п'ятдесят, жилетка вісімсот п'ятдесят, шорти шістсот п'ятдесят. Це все нова колекція. І зараз я зніму цю сорочку, покажу, як воно окремо. Мені подобається все по кольорам. От рожеве з рожевим, <laughs> якось воно, не знаю, з цим капелюшком. Ну, подивимося, як без капелюшка. І без капелюшка також гарно. Зараз вийду ще в залі трішки покажу, може там краще світло. Кращого світла <laughs> я не знайшла, показую вам все-таки в роздягальні. Сподобалась мені, дуже сподобалась ця жилетка, що вона подовжена. Навіть не думала, що вона так класно виглядає. От чисто раді прикола взяла, думаю, боже, що за... як вона так зшита. А мені подобається класно. Тільки це все без знижки. Дуже файно. Ось такі шорти, дивіться, розмір тридцять вісім, М-ка, оце верх у мене і той верх М-ка. Я метр сімдесят з ростом і п'ятдесят вісім кілограм. Ось так. Мені здається, що під засмаглу шкіру цей рожевий колір дуже такий він ніжний. Тут подвійна тканина, так воно як корсет тримає сюди так. Не знаю, мені здається, що форма ось цієї жилетки, вона незвична, але гарно виглядає, <laughs> дійсно гарно. Я свій випуск з L C Waikiki буду закінчувати. Це вони так поперевдягали одяг, ну, дівчат-підліток, до прикладу. Да? І от глянемо, скільки коштує такий костюм. Це саме костюм, тому що висить він однією позицією. двісті дев'яносто дев'ять, ні, футболка окремо, я не вгадала. Так, і, до прикладу, такі штани на дівчат коштують двісті п'ятдесят дев'ять, бачите? Це таке, оце одяг для дівчат-підліток. І також тут є у них, бачите, знижки. Футболка вісімдесят дев'ять, там кофтина, до прикладу, сто сімдесят дев'ять, або така красива сукня зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень. Ось так. Багато знижок у відді-, у всіх відділах. Все, я на цьому буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!